Всім доброго вечора. Дуже дякую за те, що ви прийшли сюди на презентацію Європейської волонтерської служби. Так як я E V S-координатор, я е, допомагаю людям е, потрапити на E V S-програму і для себе теж шукаю можливості, куди б я міг поїхати. E V S – це Європейська волонтерська служба. Це партнерство між двома організаціями. Відправляючою організацією і приймаючою організацією. Відправляюча організація – це якщо волонтер сам з України, то відправляюча організація теж, теж мусить бути з України. Приймаюча організація – це може бути будь-яка організація в країнах Європейського Союзу, плюс такі країни, як Норвегія, Ісландія, Ліхтенштейн та Македонія. Програма E V S є безкоштовною. Волонтер нічого не оплачує для того, щоб взяти участь в цій програмі. Волонтерам забезпечується проживання, харчування, також забезпечується певна кількість кишенькових коштів. Як таких дуже професійних навичок зовсім не потрібно. Так, потрібно, головне – це бажання. Є database проєктів, який постійно оновлюється. По суті, кожного дня там додається одна, одна, дві, три вакансії нові, де зазначений дедлайн, коли до якого числа можна подавати документи свої. Другий – це теж інший такий ресурс Youth Network, на якому теж можна дізнатися про не тільки про Європейську волонтерську службу, а про взагалі будь-які волонтерські проекти, про тренінги, молодіжні обміни, там навіть більше всяких проєктів є. А третій ресурс, який я використовую, це різні фейсбук-групи з тематикою Європейської волонтерської служби. Якщо людина знайшла проект, то потрібно прочитати детально умови, чи дійсно підходить це для неї, чи, чи потрібно, можливо, знайти якийсь інший проект. Якщо ж це таки після прочитання ти розумієш, що так, це моє, я хочу цим зайнятися, то потрібно е, заповнити або аплікаційну форму, якщо вона додається, якщо ні, то зазвичай це потрібно надіслати своє резюме англійською мовою, мотиваційний лист англійською мовою теж. Дуже різноманітні сфери, чим можна дійсно займатися. Це, можливо, можуть бути і екологічні проекти, це можуть бути і соціальні проекти, це робота з дітьми, робота з молоддю, робота з старшими людьми, робота з сиротами, біженцями, малозабезпеченими, робота з неповносправними. Насправді дуже різноманітні всі проекти. Це можливо бути як організація якихось спортивних подій, культурних подій і тому подібне. Я бачив, що е, бувають такі досить кумедні свого роду Волонтерські проекти – це як доглядальник панд в Китаї або е, доглядальник із черепахами в, в деяких на сонячних узбережжях е, Австралії, чи ти будеш працювати в Непалі і тому подібне. Волонтерський проект може бути до дванадцяти місяців, рік часу. Короткостроковий проект – він триває від двох тижнів до двох місяців включно, а довгостроковий – це від двох місяців до дванадцяти місяців. Зазвичай дев'яносто відсотків проєктів є довгострокові, це десять, одинадцять, дванадцять місяців, хоча є й такі, що там на шість-сім місяців, але їх набагато менше. Ще менше проєктів короткострокових. Короткострокових. Подаватися на Європейську волонтерську службу можна насправді багато разів, допоки ти не здадеш цей проект. Пізніше, коли ти все-таки закінчив цю волонтерську службу, якщо проект був довгостроковим, то більше вже не можна, не можна подаватися. Можна е, брати участь двічі, але за умови, якщо перший проект був короткостроковим, це дво, до двох місяців включно, другий – це до довгостроковий, і разом сума цих двох проєктів е, разом становить дванадцять місяців. Тобто знаю те, що багато вибирає такі великі країни, як Польща, Німеччина, Франція, Іспанія, Італія. Набагато менш, також бачив багато вакансій для волонтерів з України саме в Литві, в Естонії, в таких менших країнах. Але зазвичай це такі більші країни. Серед таких країн, до яких важко потрапити, насправді дуже мало вакансій бачив в Великобританії, дуже мало вакансій було теж в Норвегії. Волонтер – це людина, яка працює, перш за все, добровільно і, не, по-друге, вона не отримає ніякого фінансового прибутку. Через те, що люди не до кінця розуміють взагалі цього поняття волонтерства, через то, через те я думаю, що люди бояться брати участь в таких ініціативах. Так само вони не до кінця, напевно, розуміють тих е, всяких функцій і те, від чого, те, від чого вимагається від людини, яка буде брати участь в тих чи інших проектах.